День працівників сільського господарства – це одне із найголовніших свят держави, де заслужено вшановується праця хліборобів і тих професій, які обирають за покликом серця. Аграрний сектор України за останні роки із колись занедбаного перетворився на прибутковий та впевнено вийшов на провідні позиції у національній економіці.
Ми ладнуємо ниву нашу житомирську на 14 рік з більш удосконаленою структурою посівних площ, з більшими фермами і статками, з тим, щоб не заїжджі, не заморські хазяї, які хотіли нас навчити, як треба хазяювати на землі. А ми, показавши клас, продовжували і старе, і мале хазяювати на своїй власній ниві, заробляти гроші і жити спокійно, заможно і щасливо. Це реальність. Тільки це треба робити сьогодні грамотно, професійно.
Вшанувати працю аграріїв у Палац Україна прибули делегації з усіх регіонів держави, передовики сільськогосподарського виробництва, керівники аграрних і переробних підприємств, представники інвестиційних компаній, керівники міністерств, відомств, областей та ветерани галузі.
Якщо говорити в цілому про галузь сільськогосподарську в нашій державі, то ми бачимо по показниках, що показники кожного року зростають. Галузь Житомирської області, вона займає особливе місце в нашій державі. Якщо взяти по рейтинговим оцінках, то ми у першій п'ятірці всіх областей України, а є багато показників, де ми перші, другі місця займаємо. Це говорить про те, що аграрії нашого Поліського краю господарують добре.
До свого професійного свята аграрії підійшли із рекордом. Цього року досягнуто історичний максимум обсягів виробництва зернових. Урожай становитиме близько 60 мільйонів тонн зерна. Вітаючи хліборобів із святом, виступив перед присутніми президент України Віктор Янукович.
За останні 3 роки спільними зусиллями в сільському господарстві було досягнуто результатів, якими Україна дійсно може пишатися. Виробництво продукції за цей період зросло майже на 15%. Цього року ми очікуємо зростання на рівні понад 9%. Вдруге за останні 3 роки ми очікуємо на рекордний урожай зернових близько 60 мільйонів тонн. Впевнений, що одна з головних причин цих успіхів – це, перш за все, люди, які працюють на землі. Безумовно, модернізація сільського господарства, яка розпочалася за рахунок приватних і державних інвестицій, відбувається технічне переоснащення галузі.
Сільське господарство впевнено перетворюється на потужний інвестиційно привабливий сектор економіки. Щороку капіталовкладення в агропромисловий комплекс зростають більш ніж у 1,5 рази. Хочу подякувати аграріям кожної області, адже кожний регіон унікальний за своєю спеціалізацією та умовами господарювання, робить вагомий внесок у зміцнення продовольчої безпеки країни.
У виступі президента було не лише охарактеризовано здобутки хліборобів, а й поставлені завдання подальшого розвитку агропромислового комплексу держави на 2014 рік. На святі кращих представників аграрного комплексу було відзначено державними нагородами та орденами за заслуги княгині Ольги та почесними званнями «Заслужений працівник сільського господарства».